Тільки-но рання церква почала приймати участь у суспільному, а тим більше в політичному житті Древнього Риму, відразу її схожість на Божий задум для церкви почала стрімко падати. І наразі ми вже бачимо більше релігійні та політичні суспільні об'єднання, які важко назвати тілом Христовим. Тому з'являється думка, що спасіння можливо без церкви, що церква тільки заважає живим стосункам з Богом. Сучасним християнам, які вважають себе християнами, слід це виправити і реабілітувати церкву як тіло Христове. Дякую.